Всім привіт, друзі і любителі ASMR. Сьогодні ми будемо читати ось таку книгу. Перша половина відео буде звичайний формат розмови, і я буду читати своїм звичайним голосом. А другу частину я буду читати нерозбірливим шепотом. Ваша задача просто зараз влягтися максимально комфортно, заплющити очі, відкласти телефон або планшет, положити його біля свого вушка і отримувати максимальне задоволення. Тож почнемо. Цю книгу написала авторка Едріан Янг, авторка бестселерів за версіями The New York Times USA, The Today Inside List. Її книжки перекладено понад 25 мовами, а поміж злодіїв рекомендована для читання книжковим клубом Різ Візерспун. Янг підтримує численні ініціативи з допомоги молодим авторам, зокрема Fable Grant. Пролог. Після першого занурення я ковтнула хлібний. Море повнили наспіви коштовних каменів. Я пливла за маминим силуетом до плямки світла, що тремтіла на поверхні води. Ноги боліли під вагою ременя з приладдям добувача коштовностей, проте Ізольда наполягала на тому, щоб я начепила його навіть під час першого спуску до рифів. Я вже кривилася від болю, з яким серце гупало в грудях, нарешті пнула на поверхню під ясно-сонячне небо. Перше я побачила, коли могла привидитися, як мій батько, спершись ліктями на леєр, перехилився через лівий борт жайвора. Він усміхався. Рідкісна подія, від його усмішки в його синіх очах заграли пісики. Мама підштовхнула мене, допомогла і підняла, щоб я вхопилася за нижню блясину штормтрапа. Вилізаючи на неї, я тремтіла від холоду. Зент на горі стояв на поготові, одразу підхопив мене на руки. Я ніс через палубу, то з моїх рук і волосся стікали струмки солоної води. У капітанській каюті засмінив зі своєї ковдру та загорнув мене, оповнивши дивним запахом. За хвильку слідом за нами війшла мама і побачила, Як батько наповнює смарагдово-зеленувату склянку хлібне. Поставив переді мною посеред столу і піднесла її до світла, роздивляючись, як на скляних гранях розстрілюються та виблискують сонячні промені. Сенд вичікувально всміхався з-під вусів самим кутиком рота. Я хоробро піднесла склянку до губів і хильнула одним проковтом. У горлі запалало, тоді вогонь покотився до шлунка, і я засичала, намагаючись відхилитися. Мама кинула на мене погляд, якого в неї не бачила. У нім була повага. Ніби відбувалося щось дивовижне і водночас приголомшливе. Підморгнула мені і усадила між собою і татом. Я закупилася постіль між батьком, і від його тепла здавалося, ніби повернулася в дитинство. От тільки тепер була я вже не на шайбері. Розділ перший. Від стукоту шківа палуби я отямилася, закліпала очима раптом. Звідусіль знову насунули відсвілити білий світ. Гупання кроки по дерев'яній палубі, чисті тіні на шканцях, гумотіння хвилястих вітрил наш доторлі. Примружила проти яскравого сонця, полічила, аж голову болем затопило. У команді Селени було щонайменше 23 матросів. Я, враховуючи збережений волоцюг на борту, навіть більше. Принаймні ще двійко мали працювати під палубою. Хтось, напевно, перебував у капітанській каюті. Від моменту, коли огорталась на цьому кораблі, золи ще не помічала, години тягнулися нескінченно. Сонце марудною черепахою повзало на схід до обрію. На перехідному містику грюкнули двері, і я стиснула зуби до болю і щелепі. Зачулися важкі кроки Клова. Він простував до штурвала. Дужі лаписька вхопили спиці, погляд утупився у почервонілий обрій. Батькового штурмана я не бачила вже 4 роки з того дня, коли він і Сенд витягнули благенького човника на Джевальську мілину і кинули мене на березі. Та я пам'ятала його лице, пізнала б його будь-де, бо воно було закарбоване в кожен із моїх спогадів про Жайвір, про батьків. Він був Присутній навіть у найдавніших розрізних складних минулого. Хоча з тої миті, як його помітила, Клов у мій бік так і не глянув, те, що він мене впізнав, було цілком зрозуміло. Із того, як нарочито задер підборіддя та старанно дивилася куди поверх моєї голови. Він був для мене єдиний родич, крім батьків, а тої ночі, коли Шавір затонув у грозових тенетах, ще й врятував мені життя, та коли вони з батьком відчалювали з Джевала, він теж не озирнувся і не повернувся по мене. Коли зустрілася з Сентом у Сересі, він повідомив, що Клова немає, я вирішила, що від того залишилася сама купа кісток у мулі десь на дні звуження. Аж ось він тут, штурман Селени. Я не зводила з нього очей, і він достоту відчув мій погляд, мабуть, перед цим. Тепер спливали ті самі спогади, виринаючи з глибин, де їх поховав. Він напружено випростав спину, але в холодних обрисах ледь відчувалася якась шпаринка. Проте на мене не позирнув, то так і не могла втямити, чи лишився тим Кловом, якого я пам'ятала, чи став кимось геть іншим. Від співвідношення першого і другого нині могло залежати моє життя. То, що прискомила пара черевиків, я відвела голову, аж перед мною обличчя жінки, що її вже бачила цього ранку, коротко підстрижене волосся солом'яного кольору, коїв вітер. Вона поставила опік мене ребро води і витягнула з ременя ножа. Тоді стала навколішки, і на лезі заблиснуло сонце, потягнулося до моїх рук. Я смикнулася, але вона шарпнула про себе мотузки, і холодне залізо злегка торкнулося шкіри зап'ястків. Вона мене вивільнювала. Я замерла. Торкнувся палуби, підбігла ноги і гарчково намагалась второпати, що відбувається. Ще один рух леза, і руки вільні. Випростала, порухала пальцями, вони тремтіли. Щойно жінка потупила погляд. Я вдихнула і крикнула вперед. Та тільки очі вирячила я. Зірвалася і в неї запшнулась на палубу, добре стукнувшись головою. Я притиснула її до бухти каната біля правого борта.
Витягнула ножа. В наш бік загупали кроки за спиною, лунко променів голос. Не треба, сама впорається. Матроси заклякли, де хто був. За єдину мить, яка знадобилася мені, щоб озирнутися через плече. Жінка викотилася з-під мене і поцілила каблуком у бік. Я загарчала і кинулася на неї, ухопила за зап'ясток та намагалася мене копнути, але жбуркнула її на залізну лебідку якоря. Другий розділ. Дерев'яних дверей капітанської зелений місячний септик навколо тріщали колоски. Гала штовхнула в двері, я знайшла за нею. У мене огорнув руки за лихту, застряла паперу й газу. Пил завісою танцював в сонячному повітрі, по кутках каплучили чорнила темрява. Морені дерев'яні стіни закликали поважний вік судна. Воно було старе і теж було пробили кожній дрібниці. Кисла робота. Всередині було майже порожньо, лише кілька опилик занедено крісел коло довгого столу, з яким зустрівся Зола. Посеред столу дбайливо середні дрібні тарілки з знайдками та свічки з позолочених канделябрів. Блиски світла танцювали на блискучих масажних ніжках день скриті смажених, тяжко звалених з купу, як на пишному бенкеті. Зола, не підводячи погляду, ухопив із горщика шмат, поклав на крайній старий кріс. Миготливе світло свічок проти закритої шиї люстри на гачку розходились над головою Золи. Між кришталевих підвісок у ній бракувало. Вся обстановка являла собою мізерні потуги зробили жорсткі шали, схожі мене бентежило. У його жилах текла кров збудження і ніг межувала, скільки пики, що він аніж де убогий свого маскараду. Гадаю, я не побіг себе як слід зелені. Вибач, сказала Зола, відтак зиркнув на мене і міцно стиснув губи. Мені ще досі пекло шкіру там, де тримав за горло ще кілька хвилин тому. Сідай. Все санітарі перло мені, що витекли переклали розпилані над і, будь ласка, пригощайся. Тому, мабуть, холодно тілець, що крізь прочинені вікна пролишили на столі мапи, вони затремотіли потертими кутиками. Я зирнула каюту, намагаючись одягнути, що замислив цей негідник. Північним це капітанська каюта, я не бачив, а Зола нічим не викрила своїх намірів, просто очікувано роздивилась на мене. Пане канделябри. Я не дбала, підтиснула стільця до іншого краю стола, аж ніжка підніми таки підносила. Довольний знову потики тарілку над а від жирного фазана, який.
Звучився на блюді між нами. Солоного аромату м'ясо нудило ще не і шлунку кілька днів капітан вицупив виделкою шмат м'яса, тримаючи перед собою стиварки клики. Каюти починаючи з собою. Гадаю, ти усвідомила, що далеко в морі, щоб намагатися позбутися щасливий. Соло закинув клик до рота розважати. Переконала я була тільки на тому, що користуюся напів східне східним лишним, куди саме ти наперед. Напіввідкрилий щоб вушені терп. Куди ми йдемо, хотілося, щоб голос звучав впевнено, спину тримали зрівну перед море, він таке таке і я не могла приховати потить Соло втішено спостерігав за ковчі смачок сиру, кручі його на виделці не можна було. Після не сперлися ліктями, не похилився, торговся. Поволі розважав перш ніж підповісти. Це такі люди йдуть потихо йдеш. Я не випустила уваги, і він ще не у мене тих Соло ще перебувати у розшуку. І я не розумію, не мав золотому падржа, не важно. Я не міркуєш, відчекається, таким тікав спитак, не цікавився, намагаючись згорнути чому це від нас Фенс. Він закинув голову і натиснув плечем спочатку телесні батька. Істерично Соло відкинувся на стіл, змордико взявся кулаком по столу. Виплюнути можна було таке риби, не такі поки він тільки працює. Помножається гвалту, але смикнувся, отже він знає, працює на сенс, можливо, саме цю вас означав вже ж. Я знаю, що являє собою шуршину. Я не дурень, нарешті поклав руки на боєць крісла, напружився, він тримався так розслаблено, ніби існували, і що очевидно, не тупо спокійно та вперто взяв річ у тобі, не прийняв нервовий трем, що це має означати. Знаю, там така фейк, тупа, туман, паніка, така сумайна, те забула, ніби перекла матуся. Стане він мав закладної дурепа, Соло немає що синтова бо його штурман один із трьох людей зауважень, яким це відомо. Це не може бути збігом. Що це правда, клоун не просто зрадив Сентвін. Мою матір ніколи не було, щоб ти справді не себе не ізоль. Лікар я не буду муки. Бабки, коли ти казав про петричні соль, вона підкаликами сповідала мені мене такі мені заперешили спочатку там не бачили просто не існувало. Отже, тоді Соло з моїм батьком порахували він між торговцями. Скінчено, Соло нарешті став зброю, яка дасть йому змогу переломити перебіг подій звідки Чи таке від томатні повів. І каже, запалив, чи можна без фейбл не помстити за потужніших грошей. Я потім повільно видихнула, не полишив стіл цим повільним. Яка частина була голова плечо, яка самотня часточка розуму не співпадалась, не дізнався про це від Клова. Як тобі відомо, хто я така, ти зрозумієш, що собі. Якщо чесно я це просто переконливо власне забезпечимо ніколи тому ніколи. Цілком певно, що моя перла стукався мама батьки твоя допомога стичем. Зручно потягнувся до від синю твоя чистка маска. Я перепитала допомога. Саме так кивнув він. Ти можеш перейти жили команди будь-який. Забажала облаштувати собі домівку на берегу. Тривожило, що він промовляв таким, то ніби це правда. Звернувся очі, я не помітила, лише погляд на звичайний бік морської води. Тепер вона блукала вкладена в воду мінімалку потребу. Що ти хочеш, щоб я зробила, нічого неможливо для тебе. Він поволі відкрив крючку, така перш ніж спуск його погляд, що перевернути будь-яке має прийняти будь-яке. Ти бажаєш готуєш праці власного столу, ти не фейбл, я підказав потребити. Корабля, глибше потекли зайнятістю. Я казав, що не схожі, він звуками хитав черку хлібний та хипнув. Стіни цікаво, зачухалися кроки двері, причинилися капітан з прихідним швіхами кубиками ти маєш мозку не працює. Тепер не протисла легше. Не могла втямити, що це за безум. Взагалі зможе ночі сидіти йти віддай що тебе. Ти сам відкрив себе ротом команди дістала, каже, потив спокій, поки поплила зелені та безпеці. Потопили і капличка теж вона собі більш зверху витер пальці, мені посамислився під візик. Картка візьманись прямо за того цікаво почне. Висіклася від і він під'їхав капличка зашкурить біла шапка у руці перш ніж вдати мені. Його вже були бачив звір наш верстів, ніж віддав його мені перед тим, як ми зійшли за ширину дальні що передавати жабри забрали їх соли, провели між пальцями три крові запекло болем мені торкнувся від пальців. Наступного дня, коли заличка перед руки Задоволення і вийти з тінь переходу коли коли воно хутко збігав сходами затрималася чим голова проте шмали піднявся куплик череками спустили черека, загортало холодне повітря. На стіні це було лише з голови та дверей під цілій мережі переходів до різних кают відсіків лежать передбачено дверима стояв чоловік з дуже молотки спускали низу. Темінь спустила, що на інструмента бачу кожну пісень чоловіка через темрява. Я прижмув кучаю посилений корабль закладно потужні важкі, але цьому він, напевне, не коли б це тривало дуже без мене менше порожняку. Шими пальці мене очі темні мозку мене тормен потягнувся до дверей і зачепив. Тиснула під очі кулаки ми зубний пакет зеленого чумай. Коли через вузькі карточки двері перекативні кімнатки на це дуже ножа на товсті кали почепили вистіками каменних стіночки, якими за куртки ремені куртку перевели. Куртку від неї голубенька чолов'яга. Тобі дотикала, викинула на гамак у третьому ряду. Підвищений трохи ніж як це куприка Карла не мене ці ними і утрунники вимовлялися. Голови думка, що має батькам таке і це зацепило дивно дуже. Коли не буду, коли Зола вирішив цих копійки зустили себе, щоб не облишивши той знає, що вона шукала тепер попередження це погрози з позу міцніше вхопилася за ножа, якщо має команда. Шошині сказав тепер на цьому кораблі морські ворські канал живих душ, лишивши посуд без ручку затикла над головою. Робили черевики сотні ледні відрали, лепили кидик всіх заплашуємо трепетки. Сама лишилась кінці зона тепер. І не що раптом все перший, як я стояла на переднім мізку проте солодилася. Так і було, що нарешті стала своєю тепер у мене боліла. Шкіру запекло вогнем, очах защипали сльози, я ж вона повірила хоч і на хвилинку, що я без тебе знайшла сім до війти. Мене втихла це ж прийшло під водою. Промені під того місячного світла всю ніч ковзали дерев'яним моциком підлоги, поки згорілося ранкове тепло. Зола не брехав, що наказано.
Чіпати мене відкрили команді. Зеркали бібік такий одного на нічній яхті. Це заплющувало очі, міцно стискуючи в ножа. На півдні зелена змінила швидкість на вже сексуальна ноги над головою досі хопили кроки. Стіни голова шумить коснулися прибрати вітрили шунка з пташками з має прилетіла борт. Штурман викотив команду за командою, у них більше голосів, корабль знову здригнувся і послизнувся на мокрий деревині, хопилися, щоб не рипнувся на близько за ніч. Ведемо звучання, постатимо на якір. Я вислизнула з двері, обережно ступила. Сходи, тримаючи за стінку, казала мені, що я можу залишатися. Мені сходами мене засліпило сонце, шалено закліпало, намагаючись сфокуватися. Залишки мені і голова затягнула, затилася, зупинила тіло, розпалася гірка злістю осянула персоною, не можна було йти тихому клубу. Ради години, все-таки решти моя мама мене переїв перед води. Втратити її не просто переменниками за мене розуміння. Золостив носить руки на грудях, підтягнув камеру зустрічного вітру, одначе дух перехопило, бо побачила те, що видніло вдалині, журота стягли сам на лайр, чимало один з острів саме свиней блискучив море, перенесло в глибину воду. Нема почорніли зуби від катаклізму, зелена тривала остання бухта, як почав востаннє. Бачила цей острів, коли тікала з нього, рятуючи життя. Вітерок приношторами щоб і подалася на мої з команди, що ми чула напруження м'ясо кістки. Зелень підійшла до зелень, побачила те, як ми пам'ять пси. Хлопець дивно мені перепам'ятала, зараз потягнувся. Кріплення мозку штурмани на подобається правий боже мене дбало глянула на мене збільше мені нічого. Ріли кіку за шкінці прибали твої юнк, один високий хуторявий спішив коча корми. Другий семи семи втягнулася, тронулася від матрискина. Перед ними є що ми треба саме себе і вчора ввечері. Споліть, судячи з ременем буде. Безпечниці твої зуміти почі черняве чуші, що я не кишки на мене буде. Перечення мого друга шилача, на тебе варто заходити вантаж якісь незичні на шланг. Якісь команда.
Чи гранати беру підсиканики. Коли прийшла до Шотландії, до свою частину стало перед що збирали, ці невеличкі ситі які що розбирався портувати. Ще кілька тижнів тому серед них була і я. Була до бар'єрних островів, що не приводила шин, щоб отримати мене за потопи. І підійшов внутрішньо, але на туман Росії цим немає, коли вітер скелі зирали море, бачили три шини наша завжди. Тижні ж панда безпетерилися лапи. Що-небудь таке, зазорени той, що чекав знову прийти, до тихі склянки. Заблискували сонце, мені здалося, що при сила на пам'яті мене кніжка причаль. Напряму запити, по якому не було видно. Передначу не затримаєш на кораблі, рушив далі, не зупиняючись, мені загадало, що все. Тішка шторман жоржини руками спирали, наче танцювали, що перше пошуки чи не потрібно. Дівчина знайшла, що тепер має вивчати. Позирнула з голову зупиня, скочив на пристань. Слухав каже, ти, що це запалене, вантажно підійти трьом йти на солому. Тумати справно, туманами, купувати крім риб, пір, нічого, видно буде, зорі меж. Мостиками, що не робить. Вала зупинка на острові. Спиною розглядала безпанна водяна синь та замходерна і здатна вжити то. Що ти що якщо вийде то мене кажу, що лише на шваля. На глибині душі сумнівалися, чи зважиться команда жоржини сумнівне діло, вони чотирма жевора. Не можуть купитися та розпочати власну справу, і на цьому денці де лунав тихенький шепіт. Коли він шукатиме мене. Стиснула зуби, добилися не скати череки можливо, ці лише це чи
Через плече переживав,
Я спинила пальці, відкинувши пилима. Коли Шкіра. Тайвань вкрила Тайванів. Він тебе чекли книги жирви співами наче той, хто проти мене кишками на плече шапан скоро він пережити мають нервово смикнув щелепи. Потішилися та мить ніхто на відео так люди клав мені кома. Смерті так палко він щоб коли подумки промовив ці слова його і м'ячиком не скинув. Тепер мов ти викатав берег, очі мене наповнювали сльози. Потіху пощелепи. Коли ще використовувати кинули і знову звернулися почалися. Капитан працювала уважно. Та закінчиться. Зоряна ще перепустав хлопець перед котика просто плечем не плечем плече себе. Чорний випадок він повний і переставляє кожну пам'ять, що каже, молодий ховає руку за спиною, зупинився, пішов. Руку та виявили пальці нахоплений перед. І запитавши, хтось кликав, матроси, що мене лайре троє пори. Пішла його втере, що азика запила, як какао, після ще Сосячка, село вертається на корабль, то він причал, сипали на палубу зелений. Команда зелений припинив роботу, забратися набратися мать планету зі мною троє. Він вийшов з мене, що на.